Відтепер покинути залу під час сесійного засідання будь-який депутат зможе, лише попередивши секретаріат чи головуючого. Відповідний пункт записаний у регламент, і депутати за нього проголосували майже одноголосно. Щоправда, діяти ця норма, схоже, буде уже з наступної сесії, бо на цій обранці, як і раніше, виходили і заходили, не попереджаючи нікого. А от наступний пункт, який стосувався персонального голосування за рішення міської ради, депутати на диво проігнорували. Що найцікавіше, проти виступили 22 обранці від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», колеги яких у Верховній Раді навіть трибуну блокують, вимагаючи від своїх політичних опонентів тиснути кнопки тільки власних голосувальних пристроїв. У Хмельницькому український політичний світ перевернувся. Партія регіонів виступила за персональне голосування, «Батьківщина» – проти. Стабільною була лише «Свобода».
Я прошу повернутися ще раз до голосування, тому що це речі, які взагалі навіть не підлягають обговоренню, я думаю, що є логічними і зрозумілими для всіх.
Представники «Батьківщини» спершу виправдались тим, що «Свобода» та регіонали таким чином здобувають собі політичні дивіденди. Бо пункт про персональне голосування і так уже є в регламенті, тільки по-іншому написаний.
Шановні депутати, чи ви хочете тут на цьому якісь політичні дивіденди заробляти?
Він виконується? Голосують ці самі за себе?
А потім їм не сподобалось категоричне слово «виключно». Цитую: депутат голосує особисто та виключно персональною електронною карткою. Кажуть, були випадки, коли персональна картка не спрацьовувала, а питання настільки було важливим для громади міста, що без допомоги товариша ну ніяк.
Так от, якби слова "виключно" не було, я би за цей пункт проголосував. Зі словом "виключно" я голосувати за нього не буду.
Отже, кнопкодавство отримало офіційне хрещення і в Хмельницькій міській раді. І ще одне цікаве питання, яке, щоправда, вже під час сесії внесли до порядку денного, це результат діяльності журналістів. Приїзд знімальної групи однієї зі скандальних програм українського телепростору «Ревізор» відкрив очі на чимало порушень і зловживань закладів громадського харчування нашого міста.
Найбільше обурює той факт, що всі ці порушення, а найбільші з них, були зафіксовані в кафе «Тріумф», в якому харчуються діти, наші діти. Через те на сьогоднішній день я вважаю, що відповідні структурні підрозділи, а саме Хмельницьке міськрайонне управління санепідемслужби в Хмельницькій області, є бездіяльністю. Її керівник неналежно виконує свої посадові обов'язки.
«Свобода» вбачає у цьому невиконання своїх обов'язків міськрайонної санепідемстанції, вимагає звільнення головного лікаря цієї структури. Відповідне звернення підготували і до головного санітарного лікаря України.